Тероризують місцевих FPV-дронами. За останню добу в області росіяни 4 рази били по цивільних безпілотниками. Кілька годин тому ворог атакував на дорозі між селами Новояковлівка та Запасне машину цивільних. Постраждало подружжя, чоловік у важкому стані, а його дружина середньої тяжкості у лікарні. Поцілили по автівці у Приморську, внаслідок чого загинула пасажирка, водій залишився неушкодженим. Зранку росіяни атакували дроном село Біленьке, поранення отримав 45-річний чоловік, також пошкоджений автомобіль. Вдарили FPV-дроном і по Малокатеринівці. Там, на щастя, обійшлось без пошкоджень та постраждалих. Загалом за добу ворог завдав 150 ударів безпілотниками по регіону.
Впродовж доби окупанти завдали 220 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. 70 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло 9 повідомлень про руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків та нежитлових приміщень.
На Запорізькому напрямку захисники з 65-ї бригади ЗСУ «Великий Луг» знищили ворожу техніку. На відео воїни показали, як один дрон здатен знищити 3 квадроцикли.
Ми на заході в квітні розквітли і наострили меча переможного, і з братами по армії світла стали в бій проти зла безбожного, за порогами і за рівнинами, побратавшись із сонцем морозом.